Добірку дитячих пісень «Віршолюбики» презентували у Івано-Франківську. Вона вмістила 26 композицій у виконанні зірок вітчизняного шоу-бізнесу. Вперше на публіку її представили 1 червня у Міжнародний день захисту дітей. Відтоді диск мандрує країною.
В альбомі є у нас учасники з Івано-Франківщини. Це дві дівчинки з міста Городенка. Вони прочитали віршики. Це Тетяна Віклюк і Анастасія Мороз. Сталося це випадково. Я був на зйомках в місті Городенка, і в мене якраз мені не вистачало двох віршів від дітей. Тобто тут не тільки дорослі співають пісні, тут ще діти читають вірші і також співають.
Запис став логічним продовженням літературного проєкту «Музичні віршолюбики», який відбувся восени минулого року. До нього екс-учасник танків на Майдані Конго, відомий під псевдо Діля, пропонував долучитися практично усім українським зіркам. Окремі відмовились, багатьом не дозволила зайнятість. У результаті, окрім музпроєктів самого ініціатора, акустичного Діор і вже давно та добре відомого Неділя, долучились гурти «Козак Систем», «От Вінта», «Медхедс» та «Зев'йо», а також співачки Росава і Тоня Матвієнко. Співали наче для своїх малюків, каже 37-літній Діля, навіть ті, хто батьками поки що не став, адже перейнялися долею сучасних дітлахів, репертуар яких у школах та садочках і досі складається з саундтреків старих кіно та мультиплікаційних фільмів. Ті ж, хто займається вокалом з педагогами, часто починають вже й з дорослих пісень.
Співаю багато дорослих пісень. «Ніби рідна мамо», «Бог на світі один», батьківська пісня. Бо в мене дорослий голос.
Я зіткнулася з тим, що дитячого репертуару дуже мало. І я стала перед такою дилемою, а що ж робити? Треба дитяча пісня, а її немає. Тобто і якраз тут я побачила, що дійсно широкий світ, скажімо, тваринок, літа, сонечка, де можна копати і копати глибоко і глибоко. Мені дуже взагалі близька ця тема, тому що стиль дуже такий бардівський. Оце для мене, ну, бо я, можна сказати, виховалася на цьому стилі, тому мене абсолютно дуже зворушила ця зустріч і, можливо, і надихнула навіть зараз вже на створення якогось альбому.
Студійний запис диску «Віршолюбики» зайняв 3 місяці. До роботи над ним залучили близько сотні людей. Працювали здебільшого у нічний час. Як це було, ілюструє 11-хвилинний фільм. Окрім нього, на презентації також деякі пісні наживо під акустичну гітару та супровід дитячих голосів. Це регі про трьох замріяних котів, музична оповідь про бегемотиху та пісня, що отримала аж дві назви «Молочний зуб» або «Дорослий».
Ура! Відпав зубисько мій, тепер я більше не малий. Ж минулим розпрощався, дорослий я на щастя, ж минулим розпрощався, дорослий я на щастя.
Віршолюбики – благодійний проект. Цю платівку поширюватимуть у дитячих навчальних закладах, а зібрані від продажу кошти підуть на реалізацію доброчинних програм, зокрема для потреб сиротинців. Проект продовжуватиметься й надалі, запевняє його ініціатор. Вже невдовзі його хочуть підкріпити ще й випуском нотної збірки. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.